Адвентисти Буковини не залишають увагою ув'язнених. Зокрема, у Чортківській установі виконання покарань обладнали дві кімнати для затриманих неповнолітніх. На щастя, таких тут наразі немає.
Засуджені у нас, які відбувають покарання, як і всі по Україні, вони мають право під контролем адміністрації, звичайно, доступ до глобальної мережі інтернет. Вони мають право також на здійснення телефонних дзвінків, зокрема, як і з таксофонів, так і з пристроїв рухомого зв'язку, тобто мобільних телефонів. Проводяться роботи щодо покращення їхніх умов тримання, тобто, скажімо так, в багатьох камерах, де утримуються засуджені до довічного позбавлення волі, для засуджених, ув'язнених, неповнолітніх, жінок, проводяться капітальні ремонти, де повністю заміняється вся сантехніка, міняється, ставляться капелі, пластикові вікна, нові плазмені гарні телевізори. Ну і хочу сказати, що, звичайно, ці роботи проводяться за допомогою спонсорських організацій, благодійних. Ну і, зокрема, в тому числі це багато робіт зроблено було представниками, за, за, за сприяння представників церкви адвентистів сьомого дня.
Стараємося покращити їхні житлово-комунальні умови, робимо ремонти. Стараємося, крім літератури, ще одяг привозимо, щоб було тепліше. Сьогодні привезли простині, для того, щоб комусь пригодиться, і хтось себе відчує просто краще, комфортніше навіть.
Та найголовніше завдання – підтримати ув'язнених, подарувати їм надію.
Приїжджає капелан, і ми спілкуємося, то ще хоч якась надія, там підтримка. О.
Ну, хто ще може допомогти ну, людині заглянути їй в душу і сказати їй, що я тебе розумію? Оце робота капелана. Дати можливість людині виговоритися, сказати про свою біль і дати зрозуміти, що мені цікаво було послухати, і я радий з тобою помолитися за твої проблеми. І це людям подобається.
Спілкування з Василем Яковичем дуже вплинуло. Бо він така людина проста, відкрита, і він вміє підбадьорити, і дуже цікаві історії розказує.
Постійна моральна підтримка змінює серця в'язнів. Сюди потрапляють з різних причин.
Мене звинуватили у вбивстві жінки, о, якої я ніколи в житті не, не бачив, не зустрічав. О. Ну, і мені присудили довічне позбавлення волі. Мене за півгодини засудили, навіть свідків нікого не викликали до суду.
У Руслана це вже не перше ув'язнення. У двадцять років його звинуватили у спробі зґвалтування та присудили п'ять з половиною років позбавлення волі. Розповідає, що тоді він сильно напився та лише хотів поцілувати дівчину. Серед ув'язнених є й жінки. Тетяну та її напарницю звинуватили у побитті мужчини, що місяцем пізніше спричинило його смерть. Дівчина запевняє, тоді вона захищалася, бо той домагався її. Дуже добре пам'ятає про вчинене, картає себе. Уже сім місяців перебуває за ґратами, очікуючи на вирок суду.
Більше всього я жалію про те, що я скоїла цей злочин.
Молюся кожен вечір, прошу, щоб Господь Бог мені простив, але цього вже назад не вернеш, не знаю, можливо.
Тобі страшно?
Та да. То від семи до десяти років. Я як вже собі так рахувала, вийду там, наприклад, десять років, то буде дитині вже дванадцять, а мені тридцять два.
Своїх рідних Тетяна бачить один-два рази в місяць, залежно від того, як часто проходять засідання суду. Розповідає, що їде на суд з однією метою – побачити синочка, обійняти його. Хлопчик зараз проживає з бабусею та тіткою дівчини, вона ж сирота. Чоловік на початках приїжджав до неї, востаннє ж це було три місяці тому. А от до Руслана приїжджає лише мама, і то дуже рідко, бо вже старенька. І попри все, як Руслан, так і Тетяна не припиняють мріяти.
Та мрію ще вдома маму ще побачити, бо батька вже не побачу, вже три роки тому назад його не стало. Може, колись прийде час створити сім'ю. І жити сім'єю, дбати про неї. Попробувати знову почати та жити нормальним життям. Трохи футболу там побігати та.
В першу чергу я мрію вийти звідси і піти до дитини, сидіти вдома з дитиною. Щоб дитину дати в садик, в школу, щоб було все добре. І щоб бабці ще довше прожили. Таке. А такої мрії в мене аж то нема. Тільки вийти звідси.
Мріяти допомагає Василь Кривенчук, якого у в'язниці люб'язно називають по батькові – Якович. Він не просто приходить до ув'язнених та спілкується з ними, він ще й пропонує для них заняття у вільний час.
Я дуже радий, що тут у кабельній мережі телевізійній є канал «Надія». Я радий, що є можливість людям дивитися, тому я з радістю пропоную, особливо наголошую, що в газеті «Вічний скарб» є програма телепередач канала «Надія», і люди дивляться, і я за всіх не можу сказати, але за тих людей, які дивляться канал «Надія», я бачу, що їхнє сприйняття досить нормальне, і бачу у них, ну, посмішку, бачу надію, яка загорається, тому воно діє на те, свідомість людини міняється, коли людина дивиться християнський канал.
Ув'язнені особливо люблять щоденні прогулянки, а також переглядають телевізійні програми та багато читають. Адміністрація установи не заперечує такого проведення часу.
Я думаю, що перегляд телепередач, які пропагують, скажімо так, добро, віру, надію на мораль, любі, любі програми, які, де є, де показують любов до когось, до ближнього, до любов до творіння добра, любов до безкорисливості, вони само собою сприяють як виправленню, так і перевихованню. Тому що, скажімо так, як, ну, на превеликий жаль, в нас дуже багато телеканалів, які пропагують, пропагують жорстокість, пропагують насильство, це брати ті самі художні фільми, це, ну, вони, скажімо, скажімо так, вони погано впливають.
Тоже коли послухаєш, потім задумаєшся над своїм життям, яке ти прожив і як воно могло бути.
До того я рідко коли читала Біблію. Рідко коли. А вдома то і так часу не було. А от дивилася трохи телеканал «Надія» і от ходила до Василя Яковича, до того Саші, то більше читаю вже Біблію. Я дивлюся телеканал «Надія». Не все, правда, але дивлюся час від часу. Дивилась передачу, де Василь Якович розказував, давав інтерв'ю, розказував, і вірш, який він написав про Новий рік, дивилась ту передачу. Та й дивлюся кожного вечора, коли моляться за кожного.
Тетяна та Руслан також просять згадувати про них у молитвах.
Я прошу глядачів, щоб помолилися в першу чергу за мого синочка Сашу, за мою бабусю, за всю велику родину. Ну і щоб помолилися, щоб мені Бог допоміг, щоб я звідси вийшла.
Ну, я прошу телеглядачів каналу «Надія», якщо у кого є бажання, можливість помолитися за мене, то я буду дуже радий тому.
Вікторія Михальчук, Людмила Калдар, Володимир Божинський, Дмитро Білий. Тернопільщина. Вісті Надії.